Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на телеканалах Тернопіль один та ен те бе. В ефірі ви дивитесь програму «Кримінальні новини Тернопільщини». Мене звати Марія Мацишин і я працюю у відділі комунікації Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Сьогодні розкажу вам про ті кримінальні події та інші факти із життя тернопільських поліцейських, які трапились у нашій області на минулому тижні. І розпочнемо нашу програму із розкриття резонансного злочину. Чи не вперше в історії тернопільським поліцейським вдалося затримати кіллера? Зловмисник отримав замовлення на вбивство місцевого бізнесмена, і за це організатори мали заплатити йому двадцять п'ять тисяч доларів. Фігурант вистежив жертву біля власного будинку та здійснив чотири постріли з пістолета по автомобілю потерпілого. Поліцейським вдалося затримати кіллера під час втечі за кордон. Що йому загрожує за замах на вбивство, дивіться далі.
Подробиці розкриття резонансного злочину повідомив у четвер, одинадцятого липня, під час брифінгу начальник Головного управління Національної поліції в Тернопільській області Сергій Зюбаненко. Після скоєного фігурант хотів втекти з України через річку Тиса. Слідчі оголосили йому підозру у замаху на умисне вбивство, а суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. Нагадаємо, подія сталася у квітні цього року в одному із приміських сіл Тернопільського району. Приватного підприємця намагалися вбити біля його будинку.
Кілер працював досить професійно. Було здійснено в автомобіль Porsche Cayenne чотири постріли, три кулі було влучено в потерпілого. Лікарі боролися за життя потерпілого, вдалося врятувати, за що їм велика подяка.
Для розкриття резонансного злочину було задіяно максимальну кількість особового складу з числа оперативних, слідчих та превентивних підрозділів поліції області.
Було встановлено, що оперативниками, що до даного злочину причетний житель міста Черкас. Даний злочин готувався більше ніж півроку, а саме з дві тисячі двадцять третього року листопада місяця.
Під час досудового розслідування слідчі поліції встановили, що зловмисник отримав замовлення на вбивство жителя Тернополя. За це кілер мав отримати двадцять п'ять тисяч доларів. Майже чотири місяці він стежив за жертвою, збирав детальну інформацію про нього та відслідковував маршрут пересування.
Кілер є професіоналом. Він, повторюсь, застосовував методи конспірації. Він робив все, щоб не залишити сліди.
Оперативники затримали його дорогою до кордону України, який він планував незаконно перетнути через річку Тиса. У нього вилучили дві гранати та близько ста набоїв.
Багато напрацювань в даному напрямку. Ми вже в даному провадженні провели понад сорок санкціонованих обшуків. Ми зібрали доволі багато доказової бази. Є десь попередня інформація про замовників, які були безпосередньо зацікавлені в скоєнні даного вбивства.
Слідчі поліції під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури повідомили йому про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною другою статті п'ятнадцятої та частиною першої статті сто п'ятнадцятої «Замах на умисне вбивство» та частиною першої статті двісті шістдесят третьої «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. За вчинене йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Поліцейські встановлюють коло осіб, які можуть бути причетні до організації та замовлення цього злочину.
На Тернопільщині поліцейські організували круглий стіл, де з іншими соціальними службами обговорили питання захисту та підтримки людей, потерпілих від війни. Серед постраждалих є поліцейські та члени їхніх родин. Тому такі зустрічі необхідні для формування чіткого і дієвого плану подальших дій у наданні допомоги тим, хто її потребує. Які прийняли рішення щодо надання такої допомоги, розкажемо далі.
Люди, котрих торкнулася війна, мають знати і розуміти, що мають право на допомогу, підтримку, соціальний захист від організації взаємодії до реалізації заходів підтримки, тема, яку обговорили представники поліції, відомчої медицини, соціальних служб, центру зайнятості, психологи, рятувальники та військові під час круглого столу, організованого в Головному управлінні Національної поліції Тернопільщини. Привітав учасників заходу заступник начальника Ігор Сидорук.
Я бажаю всім плідної праці, щоб ми попрацювали, вирішили ті нагальні питання і нагальні проблеми, які стоять перед нами на сьогоднішній день, тому що є дуже, дуже важливо і в умовах повномасштабного вторгнення це є, для нас це є, скажімо так, наша повсякденна робота.
Соціальний захист осіб, що потерпіли від війни, тема не нова і обговорювана. Однак, як налагодити зв'язок між службами, відповідальними за окремі напрямки цієї роботи, аби в комплексі люди могли отримувати якісні послуги, йшлося сьогодні під час круглого столу.
Ми е, зібрали оцей круглий стіл, зустрілися для налагодження комунікацій між різними соціальними службами, між різними е, організаціями, установами, які надають соціальні послуги, для того, щоб якомога е, краще ці потреби задовільнити.
Теми доповідей спікерів стосувалися, зокрема, таких питань, як види пільг, компенсацій та виплат, які можуть отримати як самі постраждалі від війни, так і члени їхніх родин з місцевих бюджетів, медичне та реабілітаційне забезпечення, протезування. Звернули присутні увагу і на проблему налагодження комунікації з членами сімей, рідні та близькі, яких вважаються безвісті зниклими.
Якщо людина звернулася на облік в службу зайнятості, отримала статус безробітного, має право пройти також професійне навчання за кошти служби зайнятості і в подальшому працевлаштуватися. Для цього людина отримує сертифікат на навчання на суму тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень, може отримати сертифікат на проживання, пройти професійне навчання і в подальшому працевлаштуватися.
Про доцільність проведення таких конструктивних зустрічей каже ветеран війни Михайло Матвіїв, адже захисники та захисниці, котрі отримали травми, контузії, каліцтва, інколи через незнання або думку, що після війни вони стали нікому не потрібні, замикаються у своїх проблемах і навіть не пробують отримати те, що їм належить по праву. Тому важливо комунікувати, доносити інформацію про можливості, якими ці люди можуть скористатися.
Насправді людина після отримання травми чи каліцтва, вона попадає в якийсь свій світ, і вона вже втрачає віру в те, що щось може бути стати на краще. І, як правило, наші люди з такою старенькою думкою, що держава нічого не дасть, нічого не зробить. Насправді я радий, що такі столи і заходи відбуваються, тому що дійсно навіть по людях, які тут перебувають, видно, що вони зацікавлені в тому, щоб допомогти ефективно людям вернутися в цивільне життя, стати на ноги, так би мовити. Ми маємо тепер тут, в тилу, зробити все, щоб хлопці відчували, що про них дбають і що вони недаремно захищали нас і нашу державу.
Серед постраждалих від війни є поліцейські та члени їхніх родин. Саме тому правоохоронці підтримали ініціативу проведення круглого столу.
Сьогоднішній захід спрямований на об'єднання зусиль за усіма напрямками задля забезпечення соціального захисту категорій тих поліцейських, котрі потребують допомоги, а також надання певної соціальної підтримки та допомоги членам сім'ї поліцейських, які відносяться до категорії постраждалих унаслідок війни.
Під час заходу поліцейські психологи презентували дієвість проекту Mental Tutor та поділилися позитивним досвідом і способами використання комплексного підходу до соціально-психологічної підтримки окремої категорії поліцейських та членів їх сімей.
Слідчі поліції Тернопільщини повідомили про підозру трьом медикам за неналежне виконання своїх професійних обов'язків. двадцять два пацієнти медичного закладу повністю або частково втратили зір після введення їм ін'єкцій. Як з'ясували експерти, цей медичний препарат був підроблений та заборонений для застосування. Зловмисникам загрожує до восьми років позбавленням волі.
Лікарі-офтальмологи підозрюються у причетності до того, що двадцять двоє пацієнтів медичного закладу повністю або частково втратили зір після введення забороненого препарату. Крім цього, за свої послуги медики вимагали з хворих по дві тисячі гривень.
Він виходить після уколу, чекає дві тисячі в руки, це все.
За скоєне їм загрожує до восьми років в'язниці.
Сьогодні можемо підводити певні підсумки. Трьом лікарям оголошено підозри, і слідство активно працює над тим, щоб найближчим часом оголосити підозри і керівному складу даного лікувального закладу.
Нагадаємо, що у лютому дві тисячі двадцять третього року до поліції Тернопільщини надійшла інформація про те, що двадцять двоє людей після проведених медичних процедур частково втратили зір. За цим фактом слідчі розпочали досудове розслідування. Під час слідства правоохоронці з'ясували, що медики, які лікували потерпілих, пообіцяли їм повністю відновити зір завдяки дієвому препарату. Людей запевнили в його оригінальності та безпечності.
Експертизами підтверджено те, що даний препарат є підроблений, Він не випускався цією фірмою, яка би, яка здійснює виробництво цих препаратів. Це доведено всіма експертизами. Практично у всіх потерпілих частини людей було видалено очні яблука, і до жодного з потерпілих зір не повернувся.
Наразі трьом лікарям-офтальмологам, причетним до правопорушення, слідчі повідомили про підозру за частиною першої статті сто сорокової та частиною четвертої статті триста шістдесят вісім чотири Кримінального кодексу України. Одному із підозрюваних суд обрав запобіжний захід внесення застави у розмірі дев'ятсот вісім тисяч гривень. Вирішується питання щодо обрання запобіжних заходів для двох інших фігурантів. Досудове розслідування триває під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури.
У Тернополі оперативники поліції розшукали крадія електросамокатів. Злодій викрав п'ять транспортних засобів, які люди залишали після користування на вулицях міста. Вартість одного такого самокату становить понад тридцять тисяч гривень. Як вдалося оперативникам вийти на слід крадія, покажемо у наступному сюжеті.
У Тернополі оперативники поліції розшукали крадія електросамокатів. Упродовж тижня зловмисник викрив п'ять електричних самокатів, залишених на вулицях обласного центру. За вчинене йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Повідомлення про злочини надійшли до співробітників Тернопільського районного управління поліції від представників двох фірм, які надають в оренду електросамокати. Невідома особа викрадала транспортні засоби, які люди залишали після користування на вулицях міста. Загалом викрили п'ять самокатів. Вартість одного засобу пересування становить понад тридцять тисяч гривень.
Працівниками карного розшуку було встановлено причетного до вчинення даного злочину. Ним виявився мешканець міста Тернополя тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. В ході спілкування підозрюваний повідомив, що дані викрадені самокати він переховував у підвальному приміщенні свого будинку.
За цим фактом слідчі поліції розпочали кримінальне провадження за частиною четвертої статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка, вчинена в умовах воєнного стану» Кримінального кодексу України. Вирішується питання про оголошення фігуранту підозри та обрання запобіжного заходу. Триває досудове розслідування.
І на завершення нашої програми розкажемо вам про ті дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими, які трапились за вихідні у нашій області.
П'ять аварій впродовж минулих вихідних трапилося на дорогах Тернопільської області. До медзакладів з тілесними ушкодженнями різного ступеня тяжкості звернулися тридцять двоє осіб. Вісьмох потерпілих довелося госпіталізувати. Серед потерпілих є діти. тринадцятого липня близько одинадцятої тридцять на автодорозі М дев'ятнадцять Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече не розминулися два автомобілі. За попередньою інформацією, водій Тойота Яріс, здійснюючи маневр повороту, не надав перевагу в русі Нісан Тіда і зіткнувся з ним. За медичною допомогою зверталися троє пасажирів з Нісан. Їх не госпіталізовували. Про дорожньо-транспортну пригоду з потерпілими в селищі Заліссі на спецлінію сто два повідомив перехожий. На місце події виїжджали працівники Зборівського відділення поліції.
У ході перевірки з'ясувалося, що водій автомобіля Volkswagen Jetta, рухаючись другорядною дорогою, не надав переваги руху рейсовому автобусу БАС сполученням Броди-Тернопіль і зіткнувся з ним. У результаті удару водія легкового авто госпіталізували, надавали меддопомогу, але без госпіталізації, і його трьом малолітнім дітям. На момент аварії в автобусі було десять пасажирів, жоден з них не постраждав. Чергову автопригоду о двадцять другій п'ятдесят два зареєстрували слідчі поліції на Чортківщині. На в'їзді в село Більче Золоте кермувальник автомобіля КАМАЗ з причепом при зустрічному роз'їзді не дотримався бокового інтервалу та допустив наїзд на автомобіль Джилі Ем Ка. У результаті аварії тілесні ушкодження отримали двоє пасажирів з легкового авто, жителі Львівської області дві тисячі четвертого та дві тисячі десятого років народження. За попередньою інформацією, водій вантажівки перебував у стані алкогольного сп'яніння. До дитячої лікарні із забоями та іншими травмами бригада екстреної медичної допомоги госпіталізувала семирічну дівчинку. Травми дитина отримала в Д Т П. Аварія трапилася близько двадцять третьої нуль нуль у селі Дарахів Микулинецької територіальної громади. Водійка автомобіля «Мазда» не впоралася із керуванням, в'їхала в електроопору, після цього авто частково перекинулося. У неділю чотирнадцятого липня в автопригоду потрапив і автобус з паломниками. Повідомлення про Д Т П надійшло на спецлінію сто два близько восьмої години. Аварія сталася на автодорозі поблизу села Соснів Золотниківської громади Тернопільського району.
Водій, керуючи автобусом «Неоплан» та рухаючись в напрямку з села Зарваниця із сорока одним пасажиром, допустив виїзд за межі проїзної частини дороги та подальше перекидання транспортного засобу. У результаті дорожньо-транспортної пригоди двадцять дві особи звернулися за медичною допомогою. Шість пасажирів автобуса госпіталізовано до медичних закладів, серед яких одна неповнолітня дитина.
На місці автотрощі працювала слідчо-оперативна група та спеціалісти-криміналісти поліції. У водіїв взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. За чотирма фактами триває слідство відповідно до статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Щиро дякую вам за увагу. Нагадую, що в ефірі ви дивились кримінальні новини Тернопільщини на телеканалах Тернопіль один та ен те бе. Зичу вам миру, добра та злагоди. До зустрічі на наступному тижні.